Турбота про ближнього. Один святий відлюдник купив за вісімнадцять монет вишуканий пергамент і переписав на нього весь старий і новий заповіт. Та якось завітав до нього знайомий чернець і, побачивши книгу, потай забрав її із собою. Того самого дня відлюдник намірився почитати, але не знайшов своєї книжки і тут таки зрозумів, хто її поцупив. Проте посилати когось до ченця й питати, чи, бува, не він узяв книжку, відлюдник не став. Не схотілося йому примножувати гріхи гостя, додаючи до крадіжки ще й брехню. Тим часом чернець вирушив до сусіднього міста, аби продати книжку за шістнадцять монет. Невдовзі трапився йому й охочий купити коштовну річ. Однак, перш ніж віддати гроші, покупець попросив: «Довір мені книжку, хочу переконатися, чи вона варта такої ціни». Чернець погодився, і тоді покупець приніс книжку святому відлюдникові. «Отче, поглянь на цю книжку», – промовив він. «Скажи, чи варто купувати її за шістнадцять золотих монет?» «Так, це коштовна книжка», – відповів відлюдник. «За неї не шкода віддати таку суму». Почувши це, покупець повернувся до ченця і заплатив за книжку. «Тримай свої гроші», – сказав він. Я показав книжку святому відлюдникові, і він визнав цю річ дуже гарною і цінною. «Це все, що він тобі сказав?» – засумнівався чернець. «Так», – стенув плечима покупець. Він більше не промовив жодного слова. «Отже, я передумав», – скинувся чернець. «Не хочу продавати цю книжку». Забравши коштовний заповіт, він помчав до відлюдника, щиросердно вибачився за крадіжку і простягнув йому поцуплену річ. «Іди з миром», – посміхнувся святий. «Я дарую її тобі». Милосердя Боже. Один солдат запитав якось святого старця, чи дарує Бог прощення грішникам. Святий відповів: «Скажи-но, синку, ти викинеш свій плащ, якщо він розірветься?» «А вже ж ні», – вигукнув солдат. «Я відремонтую його, залатаю і буду носити далі». «Так само, як ти піклуєшся про плащ, – мовив старий, – Бог піклується про власний образ. То чи може він бути немилостивим до своєї подоби?» Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.